Всім привіт! Ранок, ще сонце не встало, а я вже біля річки буду пробувати ловити щуку на спінінг. Зранку прохолодно, туман, роса. Вибрався дуже рано, тому що вдень, така спека. Я думаю, хижак по спеці клюватиме гірше. От кілька годин, кілька ранкових годин якраз можуть принести якийсь результат. Тому спробую. Ох, трава. Трава. Це річка Убідь. Ви знаєте вже багато хто. О, промахнувся. Закинув траву. Річка Убідь, де кілька тижнів тому був мор риби. Він був у верхній частині річки. Там проводили очищення її, так частково, скільки змогли дістати, то дістали на відрізку в кілька кілометрів тракторний причіп дохлої риби. Ну, можна сказати, вся більш-менш нормальна риба, вона вся пропала там. А що ж тут? Тут, по даним, не було мору. Але чи якась риба, вона хоч трошечки активна, чи, я не знаю, там, її також придавило цією водою. Чому ж був мор риби? Як вияснилось, із-за дощів, які своєю водою щось змили в річку. Так, це дійсно так. Набралися осушувальні канави водою, а в всіх канавах щось було. І риба не змогла витримати такого. Просто не було кисню в воді, і вона пропала. Я так думаю. Те, що змили, це 100% вже.
Це не літня якась придуха. Ну, про це я вже розказував на своєму другому каналі. Хто не знає, хто не бачив мій другий канал, я залишу у першому закріпленому коментарі посилання на мій другий канал, де я також багато чого знімаю по риболовлі. Отож я вирішив приїхати в ці місця і перевірити, а що ж з рибою взагалі тут трава. Що тут з рибою, що з кльовом, чи є дохла риба, чи немає. Ну, дохла риби немає, тому що вже пройшло кілька тижнів і плюс, я думаю, те, що плило зверху, воно десь зацепилося на траві, на кущах, розбавилось водою і не такий сильний вплив має зараз вже. А може воно вже й до Десни дійшло. Там якась пташка плаває, наче індокачка. Чи може який це мулард, я не знаю. Ну це свійська пташка. Іди сюди, трава яка, ти подивися. А може так рано і риба клювати ще не хоче. Покидав я трошки 135-го воблера. Йду далі до слідучої ямки. Ну, сьогодні твічинг по ямочках. Та й різні приманки брав. І залізо, і воблери. Рибалок, звісно ж, немає. Я бачу, тут так стежки позаростали. Ніхто не ловить. Все-таки, може, і справді нічого тут з кльовом і немає такого. Моди яка одна щука замучена плаває. Ну, зранку прохолодно, йо-майо. В флісі, то я трошки і підмерзаю. На просто фліс без ніякої більше термобілизни. Плюс 14. Серпень.
А води в річці багато. Ну, хоча б не мутна. І то добре. Бо якби була мутна, то я думаю, взагалі б не було шансів піймати. Це тільки взимку ловиш по мутній воді, буває таке. Ну там вся щука на дні, а біля дна вода завжди чистіша. А зараз трава така, що по дну не проведеш нічого. Хіба що на таких ось ямках, як я от зараз кидаю. Ну, треба пробувати. На глибинах, о, там нормально веду. Ага, веду, вже трава. Ух ти! Щось плюхнуло, мо навіть і щука. Трошки там нижче по течії. Хтось живий є. А я це давно не ловив на воблери, саме твічингом. Так вирішив їх покидати трошки. Воблер 130 він, ну, гарно підіймає активну щуку <laughs> з приямків. Ох, тут яка зграя краснопірки стояла. Там, де краснопірка, має бути і хижак. Ну, видно, що рибка живе, то є добре. Може, і щука буде. Незручно закидати. Підходів до води дуже мало. За літо річка заросла. Да заросла так, що да плюс дощі ще підлили трошки. Води багато.
Поки що я більше ходжу, чим ловлю рибу, тому що немає де підступитися до води. Заросло, заросло так, що в мене вже коліна мокрі від роси. Ну, там далі, може, якось десь кудись пролізу. Мені ж тут сьогодні головне не результат, скільки я там риби піймаю. <laughs> А головне розвідка подивитись, чи жива річка. Річка начебто жива. Але, ну, якщо щуку не піймаю, то якось трошки буде й обідно. Куди ж я зайшов? Так. Треба мені туди, там кущі, там роса. Яблук повно, дичок. Піду там, де хоч якась стежка є, щоб не так ноги обросить. Тут треба костюм одягати. Ну або їздить <laughs> у більш пролазні місця. Нарешті сонечко з'являється. Такий холодний ранок, то, напевно, поки сонце не вилізе, хижак клювати не буде. Я так думаю. Ну, зараз перевірю. Для мілководдя є в мене ось такий воблер. Дивіться. Астел 65F. Тут глибина, ну, максимум, я думаю, метр з копійками. Тому краще провести такий воблер і не ловити траву, а ловити щуку. Ну, я щуки не бачу поки що. Навіть шнурка. Зате комарі такі, як горобці, літають. От. Сонце вони почуяли.
Ого, яка знахідка. Яка знахідка. Оце я заберу собі. 1, 2 і 3. Ха-ха-ха-ха. Знаєте, що з цього роблять? З цього роблять поплавці. Я колись в дитинстві робив, але зараз, ну, гусей не так просто знайти. Гусей поменшало, а оце ось гусине перо. Я з нього зроблю гарні поплавці собі. Будуть. Підходжу до берега. Тут не було стільки ніколи води, як зараз. Хочу спробувати на обертову блешню. Це я не знаю, як так може влітку бути стільки води. І отак попід берегом, попід травою на неї покидаю. Просто набридло чіпляти на воблер, на три трійника пучки трави. Що не проведу, трава, трава. Ну, на цей, на 135-й. А на обертову блешню може якийсь і окунець вискочити. Може. О. В рюкзачок. Покидав на блешню там, покидаю ще тут. Біля трави, біля латаття ходить біла риба. Отуди хочу кинути. Пліточки, чи може то уклійка була, а може навіть і єльці. Ну, ходять. Хтось ходить, не роздивився, погано видно. Ще поки що окуляри не одягаю. Комарі лізуть. Ага, хочу закинути. Не виходить. А ну так, проведу.
Води багато, підтопило так, що тут раніше корчі зверху були, тепер їх немає. Де корчі? Під водою. То може із-за цього і риба клювати не хоче. Риба не клює, дик мо хоч труфеля назбираю, бачите який? Не треба й свиню якусь кликать. Це ж труфеля. О. Дивіться, труфель. <laughs> Ось більший. О, оце вони. Ну, про гриби це жарт, а то ще хтось подумає, де й назбирає. До речі, чия жаба висить, відпочиває. Ну, давно я не бачу тут приманок обірваних на лініях електропередач. Хтось таки ловив, тому що в червні ще її не було. А сьогодні яке число? Сьогодні 16 серпня. Вже майже 7 година ранку. Я кидаю на залізо, хоча спінінг у мене такий джигово-твічинговий, хоча, скоріше, він джиговий, але під твічинг також підходить, якщо потрібно мені. О, туди. Але кидаю на залізо, так як я думаю, що щука десь може бути на мілині. Є в мене такі думки. То я шукаю місця під берегом з глибиною до пів метра. От тут як зараз ось я закинув. Ну не щастить. Хтось гониться. Ух ти! Хтось гониться. Але то схоже на білу рибу. Ну не окуні точно. По деревах ходить небезпечно, можна в воду з'їхати. Чим більше я проходжу місця, обловлю їх, тим більше розумію, що сьогодні дуже важко буде мені піймати рибу в цих місцях. Хоча колись це були найпростіші місця, щоб... Ну, я тут вчився ловити рибу на спінінг. Зараз же або ж тут немає щуки, або просто високий рівень води, вона не клює. Ну і кажуть, що, наприклад, кінець серпня це вже час щуки. Так, тому що зранку холодно, вночі також холодно, вода Охолоджується і щука повинна клювати краще, тому що з похолоданням води риба рухається, вона розуміє, що потрібно наїдатися. Білу рибу бачив, щуку ще не бачив. Окуні то взагалі якась риба. Можна тут її заносити в червону книгу на цій річці, тому що тут окунь це, тут він один на кілометр, напевно. Підемо далі. Так. По снастях казати, не казати, ви і так знаєте. Хто не знає, є посилання під відео, в описі під відео. Там все є. І на одяг, і на снасті. Тому заходьте, дивіться. Якщо я тут не пройду, то буде біда. Тому що прийдеться знову робити обхід десь кілометр. Ой, чую, що не пройду. Щось таке під ногами слизьке. Можна впасти і набрати. Як же ж його так пройти? Ах, ще й комарі душать. Отак, пройшов. Пощастило. Лізу далі. По хащах. По зарослях. Он. Аж ведмеді тікають. Тріщить все. Під мостами любить жити щука, окунь і навіть головень. От перевіряю. На бортову блешню кидаю. Тут я так йшов, думав, думав. А може на карася треба було їхати, а не на хижака, на цю річку. Ну, карась це такий варіант, що щось би клювало точно. Але ж, якщо не прийдеш сюди, не дізнаєшся ситуацію. А ситуація така, що я б місяць би сюди, конкретно в ці місця, не приїздив. Місяць так точно.
Ух ти! <laughs> Я ж казав, що головень є. Вийшов головень за блешнею, але він такий, може грамів 50-70. Можна ще кидати між сваями. Дивіться, як я роблю. Між сваї закидаєш і тягнеш. А десь там у цих місцях під сваю може і клюне. О, ще отак. Клюнула, да не риба. Да не риба, а трава. Ну, знаєте, одне радує, що я от скільки вже по річки пройшов, а це кілометра півтора, то я не бачив дохлої риби. Ну, кажуть, що її тут і не було в цих місцях. А от вище по течії, там просто, там тони риби пропало. Причому казали, що щуки, ну, мені розказували, були щуки до 5 кілограмів. Для цієї річки це, ну, це нереальна риба. Я таку давно тут не ловив, а вона є. І при тому, що браконьєри постійно товчуть електрикою, сітками. І якось вона ще виживала. Мор риби пішов від села Прогони. Може, хто там ловив, то знає, від дамби. І тому все, що нижче від дамби, враховуючи село Масалаївка, там риба подохла. А от сюди вже до Сосниці, ну, цього не відбулося. Але, можливо, якось і вплинуло на поведінку риби, що вона зовсім не хоче клювати. А що нижче Сосниці? Нижче Сосниці, там ближче до Десни, де я ловив нещодавно був. Ну, я думаю, хтось із вас дай бачив, як клювали окуні щуки на Кренка. Там все нормально, там риба є, вона, ну, на неї це не вплинуло. І тому я думав, що взагалі всю річку, вся річка видохне, але ні. Тому ще порибалимо на Убіді. Але вже верхов'я ті, де я раніше ловив головня, щуку. І в цьому сезоні я там був, їздив, і на хруща я там ловив. І писали мені, що спробуй половити на черешню, вишню, головня. От я хотів, хотів, а потім поки надумав, а там отака ситуація.
Це все було, ну, трошки менше місяця тому. Риба там відновиться не скоро. Немає сенсу продовжувати далі цю риболовлю, тому що, ну, не буде воно клювати, так як причини я назвав. Може туди і в вересні, а може в жовтні спаде вода, спаде трава і щось може десь колись і випливе. Буду перевіряти по можливості ці місця. Самому ж цікаво, чи залишилася тут риба, чи може вона пішла вниз по течії просто-напросто, ну, втекла звідси. Тому що, ну, не може такого бути, щоб пройти такі місця і жодного клювання щуки чи окуня. Причому ж я знав, як тут ловити. А ви не забувайте підписуватися на мій канал. Хто бажає, можете перейти по посиланню в першому закріпленому коментарі. Це буде мій другий канал, де я показую, що можна приготувати з риби. Ну і всякі такі різні теми, пов'язані з риболовлею. Я сьогодні не піймав риби. Я знав, що я її не піймаю, але хотілося перевірити, яка ж ситуація на річці після цього забруднення. Ну, як бачите, дохлої риби я не знайшов, але і спіймати я не зміг. Не було клювань, тому не знаю, не зрозуміло. Ви можете в коментарях написати, що ви думаєте. Це просто я потрапив на якийсь такий некльовий період, чи може потрібно було вийти в спеку в день, а я приперся рано вранці, ще сонце не встало і не піймав. Чи може не ті приманки, не ті снасті, а може в мене руки криві, голова не варить. Пишіть все, що завгодно, а може хтось щось і знає з приводу того, що ж було на річці Убідь від Прогін до Масалаївки. Може хтось що бачив, то напишіть в коментарях. Дякую, що дивилися. До побачення.